Блядь, проси, щоб воротарів буква В, ну тут, блядь, не важко.
Давай я ще буду просити, що ти не платком не заповнив. Слава Україні! Плюс третій.
Поєдинку там точно було на що подивитись. Крім футзалу, там був і бокс, ну але будемо сподіватися, що такого більше у нас точно не буде. Зараз атака від команди Кормотех і рахунок зараз в нашому поєдинку відкрито. Відкладеного фолу не було. І цього сезону в першій лізі гратиме команда in.IT. Минулі два сезони команда грала в екстралізі. На найвищому рівні Кормотех легко не буде, навіть незважаючи на те, що команда Кормотех забила на початку цього протистояння. Зараз може бути ще один гол, і цей гол таки відбувається. Ну і, що цікаво, свій другий гол в цьому протистоянні забиває. Гураль пробиває, хороший удар, але біля м'яча. Передача під удари, це 3-0. Це 3-0. Кормотех поки що суттєво переважає свого суперника. Бере лідерство у цьому поєдинку. Але я думаю, що гра не завершена. Команда КІВС in.IT U19 ще скаже своє слово в цьому. Перехоплення зараз від Кормотеха. Чи буде удар по воротах? Є. Трішки більше 5 хвилин до завершення тайму. Миця, простріл. Арбітри дозволяють грати. Точнісінька передача. Тут непогано. Кормотех виходить з цього пресинга. Вихід 4 в 3. Яка ж зараз передача. Удар по воротах. Шатинський. Залишається м'яч команди КІВС in.IT. Тут втрата. Удари. Як же. Шановні болівальники, повертаємось ми на другий тайм матчу між командою. 9-й Остап Чорній, 10-й Назар Кравчук, капітан команди, 23-й Назар Дрозд, 5-й Остап Глушко. Ну і в перший тайм, особливо перші 10 хвилин першого тайму невдало складалося. Зараз 4-0 стає рахунок, дубль оформлює Андрій Грабовський. Прекрасний удар під поперечку. Таким чином тут без сили.
Щось вийде в команди КІВСу. Побачимо. Зараз контратака, вихід сам на сам, удар по воротах. Браво. Ой-ой-ой, тут шикарна атака. Станкевич — це абсолютно правильне рішення. Зараз може бути небезпечно. Удар по воротах. Дубан м'яч забирає, Дубан грає рукою. Удар по воротах.
Що там було?
Кевича. Порожні ворота. Удар в порожні вище. Удар в порожній, і це гол. 5-1 стає рахунок. Номер 9 зараз забиває за Кормотеху. Юрій Грабовський скористався помилкою. Яка з команд сьогодні поїде додому з трьома очками. Так, тут же пресинг від команди КІВСу. Шикарна скидка грудьми. Зараз від одного Грабовського на іншого. Комбінація. І це було дуже і дуже шикарно. Микола Грабовський оформлює дубль. І Андрій Грабовський до дубля записує ще й
Push me down to the ground. What goes around comes around. You won't put the flame out. You can't.
Неточний. Боротьба за позицію. Гравці Кормотеха все-таки перші на м'ячі. Удар по воротах. Сейв зараз від тренером Назаром Станкевичем, який попрацював в українській екстралізі. Удар в порожній і забито. Вітають зараз Остапа Дубана.
Так от зроби собі ось сюди.
Дубан своє витерпів у цьому поєдинку, і Кормотех здобуває заслужену перемогу. Ще одна хрестовина від взагалі можна не сумніватись.
Ще, Колі! Колі!
Що ж, нагадаю, по дублю Юрій Грабовський, Андрій Грабовський та Микола Грабовський. Ще один гол в порожні ворота. Ну і дубль від Дубана. Чотири гравці оформили по два м'ячі.
Трішки забракло цій команді. Кормотех був об'єктивно.